Привіт-привіт всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами готуємо вареники. Вареники готуємо, тісто замішуємо на кефірі, у яке додала дрібку солі, 2 цукру. Перемішуємо на кефірі. В кого нема кефіру, візьміть кисле молоко. В кого нема кислого молока, візьміть просте молоко, добавте дрібку соди і замішайте тісто. В це тісто зараз я ще додам ложку какао. Перемішаю і побачу, додати ще чи досить какао. До однорідної маси розмішуємо. Думаю, що одної ложки нам досить. Розмішавши до однорідної маси наш кефір із содою, з сіллю і з какао, додаю борошно і замішую тісто. Ось такого кольору тісто в нас вийшло. І починаємо ліпити варенички. Варенички в нас сьогодні будуть з сиром. Ось такий сир домашній у мене. Починаємо ліпити. Ось таких вареничків наліпила. Тепер відправляємо в кип'ячу воду і варимо 2-3 хвилини, так як сир продукт готовий. Ось нарешті наші варенички готові. Заходьте, посмакуємо разом. Всім міцного здоров'я, бережіть себе, пока-пока.